Часто ми боїмося тих, хто насправді нам допомагає. Не кривдь їх. Дороги – небезпечні пастки для плазунів. Будь уважним на шляху. Сміття вбиває тих, хто не може покликати на допомогу. Ящірки – природні мисливці. Вони очищують наші сади від шкідливих комах. Змії рятують зерно, полюючи на гризунів. Вони найкращі охоронці врожаю. Черепахи – справжні санітари водойм та лісів. Вони прибирають усе зайве. Навіть маленькі гекони вночі захищають нас від набридливих комарів. У природі все пов'язано. Плазуни вміють дружити та допомагати іншим. Вони постійно оновлюються. Скинута шкіра змії – це диво природи. Сонце дає їм силу. Плазуни заряджаються теплом, як живі батарейки. Їхній погляд особливий. Вони бачать світ зовсім не так, як ми. Змії чують запахи язиком. Так вони знаходять шлях додому. Побачив плазуна – зупинись. Просто дай йому спокійно піти. Прибирай сміття. Твій чистий двір – безпечна домівка для тварин. Створи затишний куточок у саду. Каміння та гілки – найкращий дім. Спостерігай за ними здалеку. Фотографія краща за будь-який дотик. Розповідай друзям про користь плазунів.
Look, a gecko. Cool, and a skink.
Разом ми – велика сила.
I like the red one. Yeah, it's so mighty.
Бережи лускатих друзів, вони охороняють нашу планету.